Марина й гадки не мала, що подарована дача стане не місцем відпочинку, а справжньою ареною битви з родиною чоловіка. Спочатку гості приїжджали рідко, але невдовзі кожен вважав своїм правом проводити вихідні в її домі. Крок за кроком затишний куточок природи перетворився на справжній жах. Витоптані грядки, безлад у будинку і повна зневага до господині. Марина терпіла до останнього, поки нахабство не перейшло всі межі. Відчай змусив її звернутися до відчима, який подарував їй цю дачу. Разом вони вирішили повернути собі спокій, розігравши хитрий план, що поставив на місце родичів Остапа. Чи вдасться Марині відстояти своє право на особистий простір? Як конфлікт із чоловіком змінить її життя? Та чи знайде вона спосіб почати все спочатку? Дізнайтеся, як одна жінка зуміла поставити крапку в історії, яка довела її до межі терпіння, і розпочати новий етап свого життя. У Марини було надзвичайно важке літо, хоча для багатьох воно асоціювалося з відпустками, розслабленнями, для Марини це був період напруженої роботи. Її колеги одна за одною йшли у відпустки, а Марина залишалася прикривати тил. Її ж відпочинок був запланований тільки на зиму. Єдиним промінчиком радості для Марини була їхня дача. Цей затишний куточок природи їм з чоловіком подарувала мама і відчим всього півроку назад. Місце було просто ідеальне. Добротний дерев'яний будинок із лазнею, невеличкий город, ягідні кущики та простір для відпочинку. Попередні власники залишили чимало корисного, тож Марина одразу полюбила цю дачу. Минулого вікенду вони з чоловіком Остапом не змогли туди поїхати, але тепер планували все надолужити. Їхні вихідні були завжди особливими – шашлики, затишні вечори біля вогню, а іноді просто тихі години на свіжому повітрі. Але цього разу, коли вони нарешті приїхали, їх здивувало те, що їхня дача вже давно жила своїм життям. Виявилося, що родичі Остапа частенько сюди приїжджали, навіть не попереджаючи господарів. Коли Марина вперше запросила їх на святкування Нового року, вона навіть не підозрювала, до чого це призведе. Родина чоловіка, а особливо свекруха, яка раніше не виявляла до неї теплоти, раптово стала напрочуд привітною. Всі хвалили Марину, щиро раділи її турботі. Але поступово вона розуміла, що причиною цієї любові стала саме дача. На Новий рік Марина запросила своїх і чоловікових родичів, щоб відсвяткувати свято великою родиною. Свекруха навіть порадила купити феєрверки, мовляв, у селі їх можна запускати без проблем.
Святкування справді вдалося, але наступного дня тільки мама Марини залишалася допомагати прибирати, тоді як родичі Остапа безтурботно відпочивали. Здавалося, на цьому все закінчиться. Але ж ні. Після того святкування гості почали приїжджати мало не щовихідних. Спершу Марина була рада їх приймати, разом готували шашлики, купалися в лазні, гуляли в лісі, але з часом це перетворилося на справжню каторгу. Родичі, а особливо свекруха, навіть не завжди привозили з собою продукти або приносили щось так, для вигляду. Навіть Остап почав дратуватися, адже серед гостей з'явилися далекі родичі. Узимку любителі риболовлі зранку виходили на лід, а ввечері влаштовували застілля. Весною сусіди свекрухи шукали підсніжники в лісі, а влітку дім і город заповнювали цілі компанії, хто за ягодами, хто за свіжим повітрям. А восени вже почалися розмови про те, як добре тут буде збирати гриби. Ба більше, усі хотіли попаритися в лазні, адже в місті такої розкоші немає. Кожен приїзд супроводжувався купою справ для Марини – приготувати, прибрати, поміняти постіль, подбати про чистоту в домі. На щастя, її вічим ще при переїзді подбав про стареньку пральну машинку, хоч ця частина побуту була вже трішки полегшеною. Але все одно молода дружина розривалася між хатніми справами. Остап допомагав із мангалом і заготівлею дров, але все інше лягало на плечі Марини. Дача, яка спершу була для неї куточком спокою, поступово стала приводом для втоми та роздратування. Але Марина все ще наївно сподівалася, що з часом гості таки зрозуміють і дозволять їм з чоловіком насолоджуватися своїм життям. Вона не здогадувалася, наскільки настирливими можуть бути деякі родичі. Після останніх подій Марина остаточно втратила будь-яке задоволення від своєї дачі. Здавалося, це місце, яке мало стати джерелом спокою та радості, перетворилося на справжню зону бойових дій між її бажаннями та нахабством родичів чоловіка. Відчуваючи себе виснаженою, вона вирішила піти на невеличкий компроміс. Віддала ключі свекрусі і дозволила їй самій поїхати на дачу разом зі своїми гостями. Хай сама раз відчує, як це – прибирати за всіма, подумала Марина, вирішивши провести вихідні в місті зі своїми друзями. План був простий – день народження, спокійна атмосфера і жодних турбот. І хоча свекруха запросила вісім людей, це вже не мало значення. Головне, щоб Марина хоч трішки відпочила. Проте, коли через тиждень вони з Остапом повернулися на дачу, їх зустріла картина, яка зруйнувала всі залишки їхнього терпіння. Спершу вони раділи, що на цей раз ніхто з родичів не напросився з ними. Але варто було зайти на територію, як стало зрозуміло, чому.
Перше, що побачила Марина, це город. Її зелені грядки, які вона ретельно доглядала, були повністю витоптані. Зелень зникла, але виглядало так, ніби її виривали не руками, а ногами. Невже збирали вночі, як злодії, подумала вона, і мало не плакала. Незрілі овочі валялися на землі. Коли вона зайшла до будинку, стало ще гірше. Бруд тягнувся з порогу до кожного куточка дому, ніби хтось спеціально бігав брудними ногами. Каструлі на кухні були заляпані, брудний посуд стояв у умивальнику. У кімнатах все було перевернено догори дригом. Постіль валялася на підлозі, рушники скрізь, де тільки можна. Остап, побачивши цей хаос, намагався жартувати, але Марина більше не могла себе стримати. Це жах якийсь. Невже так важко було за собою поприбирати? Вона вимагала, щоб чоловік зателефонував матері і попросив її приїхати поприбирати. Але Остап тільки відмахнувся. Та припини. Ну, один раз трапилося непорозуміння. Вони, мабуть, поспішали просто. Ця ситуація стала останньою краплею. Марина не витримала і почала сваритися з чоловіком. Дача перетворилася на будинок відпочинку для твоєї родини, а я тут як прислуга, сказала вона. Проте Остап став на бік своєї мами. Ну, не знають вони, де що лежить, виправдовувався він. І взагалі, це ж твоя дача, от і дбай про неї. Марина відчула, що більше не може цього терпіти. Вона вирішила, що більше ніколи не пускатиме свекруху і її гостей на дачу. Але зробити це було не так і просто. Чоловік, як і раніше, відстоював інтереси своєї родини. Марина ще не встигла як слід відновитися після прибирання, як Остап заявив, що його сестра Ліна збирається приїхати на дачу з колегами. Марина була категорично проти. Я ж просила, щоб хоча одні вихідні були тільки нашими, нагадала вона. Але чоловік наполягав. Це питання життя і смерті для Ліни. Вона хоче справити враження на керівництво. Не маючи сил сперечатися, Марина таки погодилась. Вона розуміла, що навіть якщо почне сварку, нічого не зміниться. Остап, як завжди, захищатиме свою рідню, а її думка буде непочутою. Відчуваючи безвихідь, Марина вирішила звернутися до того, хто завжди був на її боці, її відчима Івана. Іван був шокований, дізнавшись, що дача, яку він подарував Марині для радості, стала для неї джерелом постійного стресу. Це ж неподобство. Я її будував для тебе і купляв, а не для того, щоб туди їздила купа нахабних гостей, вигукнув він. Він пригладив свої вуста, а потім поміркував і твердо заявив: я сам з цим розберуся, більше ніхто без твого дозволу не поїде на цю дачу. Іван з Мариною довго обговорювали, як поставити на місце нахабних родичів. Нарешті вони вирішили розіграти невеличку виставу.
Вся справа була в тому, що документи на дачу залишалися у Марини, і ні Остап, ні його родичі їх ніколи не бачили. Вони просто повірили на слово, що це подарунок від мами і відчима. Цю обставину вони і вирішили використати. Іван запропонував видати все так, ніби насправді він ніколи офіційно не передавав дачу у власність Марини, а тепер збирається повернути її собі. Коли Ліна, сестра Остапа, привезла чергову компанію на дачу, їх там чекала повна несподіванка. Біля мангалу стояло троє міцних чоловіків, які смажили шашлики, і виглядали так, ніби вони тут господарі. Ліна, побачивши цю сцену, розгубилася, але намагалася зберігати впевненість. Вона підбігла до них із ключами в руці і сказала, що приїхала відпочивати сюди з друзями. «Пробачте, але це наша дача», – додала вона, показуючи в'язку ключів. Один із чоловіків суворо поглянув на неї. «Ваша? Оце новини! А хто вам це сказав?» «Це моя дача», – заявив він. Ліна розгубилася, а її друзі вже почали нервуватися. Один з чоловіків суворо запитав: «Як ви сюди потрапили? Хто вас запросив?» «Ми... ми приїхали відпочивати», – заїкаючи, сказала Ліна. «От такої», – підняв голос чоловік. «Ваша дача? А покажіть мені документи, будь ласка». Замість документів Ліна тільки нервово махала ключами. Чоловіки негайно відібрали у неї ключі, відчинили двері і буквально виставили всю компанію з подвір'я. «Ще раз з'явитесь, отримаєте по шиї», – сказали вони на кінець. Гості поспіхом покинули територію, а Ліна вже біля машини намагалася подзвонити Марині, щоб зрозуміти, що трапилось. Коли Ліна таки зателефонувала Марині, та з удаваним сумом відповіла: «Ліно, я сама в шоці. Виявляється, вічим тільки на словах сказав, що дарує мені цю дачу, а документально ж вона досі на нього записана. А тепер він вирішив повернути її собі назад і здавати в оренду?» Це пояснення викликало шквал емоцій не тільки в Ліни, але й у свекрухи. Наступного дня вони обидві подзвонили Марині, щоб висловити все, що про це думають. «Та ти нас підставила», – кричала свекруха. «Через тебе Ліна втратила можливість налагодити стосунки з колегами. Усі тепер насміхатимуться з неї». А Марина тільки розводила руками. «Я ж не винна, це рішення відчима, а не моє». Після цього Остап також прийшов до Марини з претензіями. Він був дуже розлючений. «Невже так важко було сказати, що дача тобі не належить? Та як ти могла так підставити мою рідню?» На це Марина холодно відповіла: «А коли я була господиною дачі, ти мене слухав? Родичі приїжджали, як хотіли, без попередження, мої прохання й бажання тебе зовсім не цікавили. А тепер ти ображаєшся на мене?»
Суперечка закінчилася тим, що Марина подала на розлучення. Вона більше не хотіла терпіти чоловіка, який ставив інтереси родини вище за її потреби. Повернувшись до мами і відчима, Марина почувала себе нарешті вільною. Іван, бачачи її страждання, вирішив зробити ще один подарунок. Він віддав Марині свою другу квартиру, однокімнатну, затишну і розташовану неподалік від центру міста. «А це тобі для нового старту. Ти заслуговуєш на неї», – сказав він. Марина була насправді зворушена. Нарешті вона відчувала підтримку та захист. У цій квартирі вона почала нове життя, далеко від токсичних родичів. Коли Остап і його родина дізналися, що Марина таки отримала квартиру, вони почали знову їй телефонувати. Її звинувачували в підступності та холодному розрахунку, а свекруха кричала: «А ти приховала від нас те, що в тебе є квартира? Та що ж ти за людина така?» Проте Марина вже була давно іншою. Вона просто заблокувала всі їхні номери, розуміючи, що не зобов'язана нікому нічого пояснювати. Тепер вона жила так, як хотіла сама. Ця історія стала для Марини важливим уроком. Вона зрозуміла, що терпіння таки має межі, і часом потрібно твердо відстояти свої кордони. І хоча шлях до свободи був складним, тепер вона точно знала, що її спокій і щастя тільки в її руках.